Три чоловічі парфуми, які просто десять з десяти. Ви обов'язково маєте їх спробувати. Перший аромат від бренду Parfums de Marly Sedley. Це просто еталонний чоловічий парфум. Він свіжий, на старті розкривається лимоном та м'ятою. Далі йде дуже ніжна, витончена лаванда, а база просто неймовірно багата, пряна та деревна. Цей парфум підійде усім, незалежно від віку, звучить дійсно класно і підкреслить ваш статус. Другий аромат від бренду Orto Parisi Megamare. Обережно, з цим парфумом вистачить двох пшиків максимум, а то й одного буде достатньо. Він свіжий, морський, яскравий, небанальний, з мінеральним звучанням, дійсно така глибока ніша. Можливо, він вже трішечки заїжджений, але якщо ви його не пробували, обов'язково зробіть це. І на третьому місці Tom Ford Amber Leather, однак в концентрації парфум. Ви можете зі мною не погодитись, але це аромат не для хлопчиків. Він звучить як шкіряний салон нового авто. Розкішно, багато, а ще він мега стійкий та шлейфовий. Зацікавило? Спробуйте всі три на розпив від трьох мілілітрів.